Успішний успіх в успішному успіху. Зрозумійте, будь ласка, ця теза не має під собою нічого, окрім жаги у вас забрати гроші. Зрозумійте, будь ласка, якщо ви просто хочете стати багатим, або здоровим, або тощо, і ви не розумієте, навіщо вам це треба саме зрозуміти, то у вас не буде замотивованості, у вас буде короткочасна мотивація, тобто буде короткочасний викид різних гормонів, ендорфінів, дофамінів, щастя, щоб ви почувствували: все, я щас стану в успіхи. Тільки зрозумійте, будь ласочка, потім ця, скажімо так, короткочасний сильний імпульс, він розтворяється. І вам потрібно буде робити монотонні дії для цього успіху так званого. І зрозумійте, що біля вас є тисяча людей, котрі також хочуть цей успіх. І тому не треба не робити. Треба взяти, і коли у вас є мотивація, короткочасний імпульс, швидесенько сісти та написати план стосовно одного бізнесу. Саме одного бізнесу. Спробувати його. Але не такий план. Купити в'єтнамки для чихуахуа. Чихуахуа собачок много. Літом вони люблять загоряти на пляжі, тому я куплю їм тапочки в'єтнамочки, і будуть вони щасливі. Це так не працює. Треба сісти, зібрати статистику за ринком, треба прочитати. От відчуваєте, да, що вже ці шажки, вони вже не такі, як розказують. Я завтра ладно, ну крайній срок через місяць. Я буду мільйонером, очки горять, все, я продаю тапочки для собачок. Прикиньте, це ж який бізнес. Я прям бачу цю рекламу, цей слоган. А оце починається оця рутина, що треба проаналізувати ринок, знайти постачальників цих, або якщо ви хендмейд самі робите, спробувати їх продати. І потім ці мрії, ця короткочасна мотивація може розбитися. А може, якщо ви підійдете з толком, то перетвориться у замотивованість, що ви будете готові, ви напишете собі, що я цим бізнесом буду займатися рік. Як я буду робити кроки? Я зроблю піар-компанію. Як я її буду робити? Оце буду писати, оце буду робити. Грошей в мене зараз небагато, але я буду оце робити, оце робити. Буду робити спам. Потім, тапочки для собак все ж таки херня, але мені подобаються собаки, тому я буду робити обладнання для грумінгу за собаками. Грумінг, гуглім. Дивимося, скільки коштує обладнання. Дивимося, чи є грумінг для собак саме в вашому регіоні. Далі ви дивитеся, що якщо їх нема, ви починаєте писати опитування. Люди, вам би хотілося оце зробити з собачками? А оце, і якщо люди пишуть так, ви починаєте прораховувати. Оренда приміщення, найманий Наймані працівники, постачання товарів, налогова, а потім акти звірки, потім пожежна, потім соцстрах і так далі. Ви коли оце усе прорахуєте, на це може піти цілий місяць. Але ви зрозумієте, що ці маленькі кроки ведуть вас по шляху замотивованості до вашого успіху. І зрозумійте, я колись давно почув цікаву фразу. Якщо ви займаєтеся бізнесом, саме займаєтеся, то він каже, я не бачив людину, але він це казав про YouTube, бізнес в YouTube, бізнес в TikTok. Він каже, я не бачив людину, котра 4 роки би займалася YouTube каналом або TikTok каналом, і вона би не вистрелила. Дійсно, якщо ви 4 роки будете крок за кроком вчитися і вчитися, крок за кроком вивчати і вивчати, і так, у вас будуть містами, ви будете інколи опускати руки, інколи підіймати руки, інколи у вас буде мотиви, а інколи ви будете просто полумертві записувати якісь відосики, або втомлені, як я зараз. Але зрозумійте, якщо ви розумієте, нахіра ви це робите, то буде вам щастя. Так у мене відповідь. Нафіга ви це робите, а? Точніше, запитання. Коли ви відповісте на неї, на цю, скажімо так, на це запитання, вам одразу стане легше. Або ви зрозумієте, що ви йдете кудись не туди, потім ви розвернетеся та підете в правильному руслі. Або ви чітко зрозумієте, нафіга ви це робите, і тоді ваше життя зміниться на краще. Дякую за увагу.